Нова подорож сніданку стартує з міста, яке ще нещодавно було Кіровоградом, а вже сьогодні Кропивницький. Ми розповімо, чому місто назвали саме так, познайомимось із найгарнішими будівлями Кропивницького, а також відшукаємо найоригінальніші скульптури в Україні. Повірте, тут їх багато.
В самому центрі міста усіх зустрічає бронзова скульптура найголовнішого кропивницького мецената Олександра Пашутіна. І він дуже символічно виставляє всім свій стілець, також бронзовий, мовляв, «Welcome to Кропивницький».
Це затишне невеличке місто рідко з'являється у новинних хроніках, його не знайти у туристичних топах, життя тут спокійне та розмірене. Та це не означає, що Кропивницькому нічим похизуватись.
Тут близько від міського центру бере свій початок вулиця Двірцева. Вся вона забудована невеличкими, затишними, гарними будинками.
Сьогодні це лікарні, будівлі держустанов, невеличкі музеї і просто приватна власність. А менше століття тому усі ці будинки вважались двірцями.
Кожна з цих будівель – це палац. Палац, але палац камерний, невеличкий.
І один із цих палаців я для себе виділив окремо.
До Кропивницького варто приїхати хоча б для того, щоб побачити, мабуть, найгарніший краєзнавчий музей в Україні. Його фасад настільки гарний, стільки ліпнини, що його можна просто-напросто роздивлятися хвилин 15. І ви ще не бачили, що там всередині.
Окрім експонатів музею, тут вражає внутрішнє оздоблення колишнього палацу. Кожна кімната унікальна.
Пам'ятаєте, нещодавно у Вінниці ми знайшли дуже багато цікавих пам'ятників. Стоматолог, художник, саксофоніст і ще багато інших. Так от, мені здається, я знайшов місто, яке може поконкурувати з Вінницею. Адже в Кропивницькому є, приміром, двірник. Пам'ятник першому кропивницькому трамваю. Він був, до речі, найпершим на півдні України. Наталка Полтавка, адже саме у Кропивницькому цю оперу поставили вперше. Оригінальна бабка з металобрухту. І величезна стріла Амура. Ну як вам?
Та найголовніша та найвизначніша пам'ятка Кропивницького – його театр. Саме з ним пов'язане нове ім'я міста.
Саме так, 27 жовтня 1882 року Марко Лукич Кропивницький зібрав найкращу трупу тоді у світі. П'єса «Наталка Полтавка» започаткувала наш театр.
Кропивницький театр за своїми характеристиками унікальний. Технічне оснащення сцени тут було створено за подобою віденської опери, а акустичні особливості – за зразком міланського оперного театру «Ла Скала».
Уявіть лише, цьому дзеркалу понад 100 років, тобто в нього дивились корифеї, засновники цього театру. І серед сучасних вже акторів ходить навіть легенда, що якщо довго в це дзеркало дивитись, то тих самих корифеїв і засновників можна побачити навіть сьогодні.
А після знайомства з містом радимо вам вирушити до так званого монокафе, що спеціалізується на приготуванні одного напою – какао.
Какао очень хороший антидепрессант.
Тут готують близько 10 варіантів какао та його найближчих родичів.
Начиная, конечно, от самого классического и заканчивая со специями различными. Также, допустим, с мороженым у нас есть какао. Также какао есть с кокосом.
А до какао неодмінно запропонують щось солоденьке.
Но больше всего мы гордимся нашим чизкейком, который делается из крем-сыра «Филадельфия».
Не прогавте наступний епізод нашої кіровоградської мандрівки. Завтра ми спустимось на 45 метрів під землю, натиснемо славнозвісну червону кнопку, а також познайомимось із машиністом невеличкого вузькоколійного паровозу.